Hello everybody and welcome back to my channel. Reading a poem. Сьогодні ми з вами зі спонсорами каналу будемо робити огляд на цю сторіночку, сторіночка восьма нашого підручника Super Skills Book three, там, де ми впорядковуємо наші знання за темою. І так, прочитаємо віршик і розберімося із завданнями потім, чи ці твердження правдиві, чи ні. Як ви бачите, тут у завданнях є звороти there is, there are, є, які ми з вами вчили на попередніх уроках, на попередніх наших зустрічах. Ось вона була. There's, there are, пам'ятаєте. Good. A poem about my desk. Отже, віршик про мій, мою парту. The classroom is a mess. Look at my desk. Отже, у класній кімнаті безлад. Погляньте на мою парту. There are some pens and a book. Є ручки і книжка, підручник. Uh, an apple and a clock. Яблуко і годинник. There are some pencils and a sausage. Є олівці і сосиска. A sausage? A sausage. Сосиска. Так, сосиска. Don't sit down, Sue and Ann. Не сідайте, Sue and Ann. Put the pencils in your pencil case and the sausage in your bag. Покладіть олівці до пеналу і сосиску до портфелю. Don't sit down, Anna and Alex. Put the clock on the wall and, and the apple in your bag. Покла... Не сідайте, Анна і Алекс. Покладіть, будь ласка, покладіть годинник, повісьте годинник на стіну і яблуко покладіть до портфелю. Don't sit down. Не сідайте. Let's tidy this mess. Давайте приберімо цей безлад. Давай тепер я буду читати по рядочку, а ти повторювати за мною в мою паузу. The classroom is a mess. Look at my desk. There are some pens and a book. An apple and a clock. There are some pencils and a sausage. A sausage? A sausage. Don't sit down, Sue and Ann. Put the pencils in your pencil case.
And the sausage in your bag. Don't sit down, Anna and Alex. Put the clock on the wall and uh, the apple in your bag. Don't sit down. Let's tidy this mess. А тепер правда чи неправда? І так, the classroom isn't tidy. Класна кімната неохайна. That's true. Це правда. There are two books. Два підручника на столі. No. A book. Один підручник. Отже, це у нас false. There is a banana. Є банан. Подивімося, будь ласка, на стіл. Is there a banana? No. False. Банана нема. There is a clock. Годинник є. There are some pencils. Олівці. Pencils є. There are some pencils. There isn't a sausage. Немає сосиски на столі. Ну, це false. Як же ж у нас стіл без сосиски, да? Без кіль... кіль... кільця ковбаски, так? Ну, насправді, я жартую, звичайно, що це не місце, не місце продуктів, які ми споживаємо на одному столі з нашими pencils, олівцями, pens, ручками, books, підручниками, notebooks, workbooks тощо. So try to be tidy, yes? Try to keep your working place tidy. Намагайтеся тримати своє робоче місце у чистоті. Good. Page eight is over. Ми з вами прочитали poem. В наступному відео ми з вами зробимо writing, письмо обов'язково. Ми з вами будемо писати, що є у нас на нашій парті, так, в однині, множині. Потім напишемо poem, вірш про на свою парту, намалюємо її обов'язково. Так? Так, а давайте це зробимо одразу, так, не, не розриваючи це заняття. What is on your desk? Давайте перерахуємо, що є на твоїй парті. Write a list. Так, there's a. Що є на, на, на столі? Наприклад, a book. Є підручник. Що ще є? There's a pencil case. Є ще пенал. І давайте в однині продовжимо. Uh, there is a ruler.
There is. Можливо, є у когось на парті що ще? Globe. Можливо, у когось гло, глобус стоїть на парті, га? Коли навчаєтесь ви на вашому робочому столі. Далі, there are some. There are some pens. На столі може бути декілька ручок. Далі. Uh, there are some notebooks. Зошитів, декілька зошитів або workbooks. Далі, uh, there are some pencils. Uh, there are some erasers. Erasers – це ластики. Так, а тут можна написати, що є ще there is, there's a sharpener, точилка. Наприклад. Так, а тут буде erasers або rubbers. Як ви вчили, так і напишіть. Дивіться, eraser – ластик, або rubber може бути. Резиночка мається на увазі. Окей, good. Можливо, у вас є stickers якісь, да? Для того, щоб виконувати завдання ще. Отже, ми з вами зробили перелік. Поставте відео на паузу і спишіть. В однині починаємо перелік з фрази there's, у множині there are. And then write a poem about your desk, then draw it. Потім напишіть віршик про свою парту і намалюйте її, виходячи з того, що ми з вами підготували раніше. Наприклад, A poem about my desk – вірш про мою парту. The classroom is a mess. Класна кімната, у ній безлад. Look at my desk – поглянь на мою парту. Так? Ну і можна тепер перерахувати, що ж є у вас за партою. There, there are some pens. Як це було у віршику, так? There are some pens and pencils. Pencils. Окей, що ще? There are some notebooks uh, and uh, rubbers. Так, і в однині щось давайте. There is a pencil case. There is a pencil case. Наприклад, and a sharpener.
Okay, look at my desk. Поглянь на мою парту. Don't sit down. Let's tidy this mess. Поглянь на мою парту, не сідай, поприбирай, поприбираємо цей безлад. Все. Ось ваш, ваш віршик і готовий. Ну і намалюйте свою парту, виходить. Намалюйте, що о, на ній знаходиться. Ручки, олівці, зошити, ластики, резиночки, так, rubbers. Один pencil case намалюйте і е, sharpener, точилку. Все. На цьому огляд дев'ятої сторінки завершено. Ставте відео на паузу. Читайте ще раз уважно наші нотатки усі. Так, прочитайте віршик. Ви можете написати власний віршик з власними, звичайно, предметами. Goodbye, good luck, до зустрічі! У наступному відео ми з вами зробимо listening in the classroom, аудіювання в класній кімнаті, сторінка десять, ну і speaking поговоримо на сторінці одинадцять. Це ми виділимо в наступне відео. Goodbye, good luck, на все добре, до зустрічі!